Олександр Швецов, волонтер та ветеран АТО, показує місце у своєму будинку, де він ховався під час комбінованої ракетно-дронової атаки російської армії 10 вересня 2025 року.
От оця от вішалка, вона м'яка, поняли? Вона на стіні була. І, виходить, воно так мене в спину так довбануло нормально. І за того, що вона м'яка, то воно смягчило удар. І я звідси вилетів туди в ванну. Ну, слава Богу, що вікна нема, бо там, <laughs> якщо б я там лежав би, ви ж бачите, там стінку покрутило взагалі. Вікна, все на кроваті.
Олександр каже, що його пес на прізвисько Абай став його оберегом.
Отут біля мене. Хаски, він у дворі живе. Але коли воно прилітає, я його завжди зву в хату. Втім, коли я побачив, що зараз буде летіти, то я його покликав.
Олександр розповів, що вибуховою хвилею зірвало гранітні підвіконня у будинку, пошкодило паркан та побило автівку. Вікна в будинку повилітали. За словами Олександра, деякий час він був заблокованим у будинку.
Я не фахівець в цьому плані, але моя чуйка мені підказувала, що зараз треба звідси вилізти. І плюс я ж не знаю, можливо, там щось горить десь чи ще щось. Плюс я заблокований був, тут двері отак от були. Тобто мені потрібно було якось їх розблоковувати. Був без протезу на одній нозі з костелями. Плюс воно мене відкинуло, цей звук, шум в ушах. І в мене вперше було в голові те, що потрібно зараз покинути будинок.
Раніше, говорить Олександр, жив у Житомирі, а після поранення переїхав до Оліївської громади.
Вже живу тут років 8. Мені держава, коли за поранення дала квартиру. І я цю квартиру поміняв на недострой тут. Цей недострой будували для двох сестер, і вони мені поміняли. І я просто другу половину продав сусідам, які зараз там живуть. Ну і за ті гроші зміг собі зробити тут ремонт, і тут облаштувався, і тут жив весь цей час.
Комісія Житомирської районної державної адміністрації з обстеження пошкоджених об'єктів внаслідок воєнних дій Російської Федерації оглянула будинок Олександра та склала відповідний акт. Про це Суспільному розповіла Ольга Забродська, представниця комісії. З її слів, будинок Олександра Швецова потребує капітального ремонту.
Пошкоджений майже весь будинок. Частина майна знищена, частина пошкоджена. Ну, пошкоджений дах, знищені повністю пластикові вікна, знищені стеля в середині будівлі, міжкімнатні двері, меблі, техніка, забор знищений навколо будівлі. Ну, тут багато, тут буде складений акт, дуже багато збитків.
Анатолій Мельниченко, Оліївський сільський голова, розповів, що комісія сільської ради обстежує зруйноване та пошкоджене майно в громаді для обрахування розміру збитків та виплати компенсацій.
Не скажу вам, да, часу не скажу. Ну, ми дізналися. Приймаємо відповідні заяви від звернення на матеріальну допомогу. Будемо скликати сесію і виділяти в міру можливості кошти з місцевого бюджету.
Олександр каже, не переймається через пошкодження будинку. Головне, що вижив.
Мені Боженька подарував життя при народженні, подарував життя того дня, коли це було у 2014 році, і він мені подарував втретє його сьогодні. Для чого, далі буде видно.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.